Так, представлю вашій увазі гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Це минулорічна прививка, перві сигналочки. Гібридна форма Борісфен. От такими чудовими ягодками. Він ще трішки не готовий, можливо, із-за навантажень. Все, дивіться, яка ягодка. Ну, розмір внушає. Гібридна форма Борісфен. Це все перві сигналочки минулорічної прививочки. Хоч зелена, но зірву. Дивіться, яка ягодка. Мизинець. Борісфен Калугіна Віктора Михайловича. Як дозріє, обов'язково знімемо за нею. Ось таке навантаження на першу прививку. Тут, не знаю, тут кілограм на цій гронці точно є. Ось така форма.